На першу неділю Адвенту я приготував пастирський лист для цілої нашої дієцезії. Він зачитується сьогодні в нашій дієцезії в рамках кожної проповіді. Я так само зачитаю його, щоб, можливо, так не упустити жодного слова, бо насправді воно так переосмислене і має значення, мабуть, для кожного, для кожного з нас, для мене самого. Я хотів би, щоб це слово, просімо Святого Духа, воно стало допоміжним для того, щоб Адвент для нас був живим, тобто не часом, як ми говорили, хронос, тобто то, яке просто само собою іде, історично іде, але часом кайрос, часом переміни, часом спасіння. Дорогі брати і сестри у Господі Ісусі Христі, початок Адвенту щороку ставить перед нами стародавній, але незмінно актуальний заклик. Прийдіте, ходімо у світлі Господньому. У час е, темряви ці слова пророка Ісаї набирають особливої ваги. А ми стоїмо на порозі нового літургійного року, який церква дарує нам як нагоду призупинитися, відкрити очі, очистити серце та розпочати час до нової зустрічі із Христом. Святий Павло у сьогоднішньому читанні звертається до нас словами, які звучать не як порада, але як тривожний і водночас повний надії заклик. Час вже нам зі сну повстати. Сон, про який говорить апостол, це стан внутрішнього притуплення, байдужості, звички до темряви. Під час війни ми часто не маємо навіть фізичної можливості виспатися. Повітряні тривоги, тривожні новини, втрати та виклики щодня будять нас суворою реальністю. Але є ще інший сон, набагато небезпечніший – сон духа. Коли людина перестає бачити Бога у своєму житті, перестає шукати істину, зупиняється на шляху вдосконалення в доброму та звикає до зла. А у хвилини відчаю питається, а де ж той Бог?
Адвент – це Божий спосіб лагідно, але твердо нас збудити. По-батьківськи запросити повернутися до справжнього життя. Збудити в нас більшу віру, збудити наше сумління, збудити врешті нашу надію. У першому читанні пророк Ісая змальовує видіння Єрусалиму, до якого прямують народи, шукаючи Божого світла. Станеться, що гора дому Господнього буде поставлена на вершині гір і підійметься понад пагорби, і стечуться до неї всі народи. Це видіння миру не є втеча від реальності. Воно народжено серед темних обставин. Ісая бачив війну, політичні потрясіння, людський біль і беззаконня. Але в цих умовах не боявся говорити про майбутнє, яке готує Бог. Він говорив також і про сьогодення своїх слухачів, бо саме в цих обставинах вони мали навчитися розпізнавати Бога та його шлях. Сьогодні пророк промовляє до нас, втомлених війною, інколи розчарованих в людях, схильних замикатися у собі та відчутті безвиходу. Ми не можемо закрити очі на біль, втрати і кров. Але ми також не маємо дозволити війні вкрасти в нас надію. Саме в темні часи ми з особливим трепетом перечитуємо рядки Божого Слова, щоб пережити присутність нашого люблячого Небесного Отця, який завжди поруч зі своїми дітьми і щедро їх благословляє. А ми щодня питаємо Бога, як іти далі, на що не звертати увагу, а що навпаки є сьогодні надважливим. Час Адвенту – це час слухання, замислення і пошуку. Він завжди приносить плоди у тих, хто переживає його уважно. Прошу, щоб співпраця з Божим Словом стала основою наших зусиль, бо саме Слово впроваджує нас у найголовніший сенс Адвенту – нову глибоку зустріч із живим Христом. Сьогоднішній уривок Євангелія нагадує нам три ключові істини. Христос приходить у несподіваний час. Друге, Бог бажає знайти нас готовими. І третє, а готовність – це передусім чесність і святість життя.
Бути пильними у час війни для нас природньо. Та Євангелія вчить іншої пильності – духовної і моральної. На відміну від тих, хто живе в ілюзорній упевненості про завтрашній день, ми тепер добре знаємо крихкість людського життя та неминучість зустрічі з, у вічності з Богом, який там панує. І саме там по-справжньому відкриється, чи було наше життя наповнене сенсом та угодне Богові. Тому сьогодні Христос каже нам: пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Сучасний світ, особливо в умовах війни, бореться не лише за свободу, але і за правду. Ворожа пропаганда працює як зброя масового ураження, калічить свідомість, руйнує судження, сіє страх і зневіру. Те саме робить і духовний ворог. Намагається послабити наш дух, прив'язати до тимчасових благ та зробити сліпими до Божого світла. Тож обираймо уважно, які голоса слухаємо. Молімося про дар розпізнання духів, щоби не впасти в інформаційну неволю чужих інтересів, тим більше, коли йдеться про спасіння нашої вічної душі. Корупція. Інший різновид темряви, особливо небезпечний у часі війни. Вона краде ресурси, послаблює церков... послаблює державу, руйнує довіру і підриває спільне добро. І коли йдеться про цей гріх, немає значення, у яких він об'ємах, бо його корінь один – походить від злого ворога нашого спасіння. Адвент закликає не лише засуджувати корупцію назовні, а боротися зі злом у власних рішеннях, починаючи з маленьких щоденних виборів чесності. Пильнуємо, щоб наше слово було чистим, тоді Бог промовлятиме через нього. Щоб наші рішення були прозорими, тоді в нас розпізнаватимуть учнів Ісуса. Щоби не звернути з Божих шляхів, бо День Господній дуже близько. Христос, якого ми очікуємо, не приходить до нас абстрактно. Адвент – це не лише підготовка до свята. Це зустріч з Богом, який входить у реальність нашого життя. Тепер, сьогодні, у сприятливий час благодаті.
Він приходить у наших молитвах, особливо спільнотових, бо сам обіцяв: де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них. Приходить у Пресвятій Євхаристії, бо запевнив бути з нами до кінця світу. Приходить у Божому Слові, наче зненацька, щоби осяяти життєву ситуацію і показати нам правильний шлях. Приходить у потребуючому і спасає нас у таланті служіння. Він прийде і у поранених війною, часто таких суворих і незручних, щоби навчити нас справжньої любові, якою Він перший полюбив всіх нас. Улюблені в Ісусі Христі, на початку Адвенту звертаюся до всієї нашої дієцезії, до священників, богопосвячених осіб, мирян, молоді, родин, воїнів і тих, хто перебуває далеко від дому. Пройдімо ці чотири тижні не поспіхом, а з уважним серцем. Не бійтеся відкритися на нову зустріч із Христом. Не бійтеся того світла, яке відкриває нам правду про себе та покаже близькість Дня Господнього. У цьому світлі ми зможемо пережити цілющу силу Божої любові. Не вагаємося йти за Господом, який прагне навчити нас жити у повноті та непохитною надією долати випробування, що випали на долю нашої церкви і нашого народу тепер. Нехай Господь зміцнить наших захисників, зцілить поранених, поверне додому полонених, потішить тих, хто у скорботі, та благословить усіх, хто творить правду. А нас усіх нехай Святий Дух провадить дорогою Адвенту до нової, живої, справжньої зустрічі з тим, хто надходить. З пасторським благословенням і в Ісусі Христі. Ще як добрий приклад цього Адвенту для кожного із нас є Пресвята Богородиця Діва, і ми тепер вже є в часі новенни перед урочистістю непорочного зачаття Діви Марії. Вона є добрим прикладом для кожного із нас, як в часи потрясіння, часи невпевненості зустрітися з Божим Словом, до кінця не розуміти, але сказати: ось я раба Господня, нехай станеться за Твоїм Словом.
Нехай вона так само стане для нас такою доброю провідницею, такою аніматоркою, можна сказати, духовною аніматоркою цього Адвента і в тих всіх заходах, які отець-настоятель оголосить сьогодні ще, ми приймемо також добру участь, щоб Христос насправді народився не в історії дві тисячі років тому, не тільки у храмі тут на вівтарі, але в серці кожного із нас, по-новому для нового нашого життя. Амінь.